Згадаємо, що таке відношення. Відношенням двох чисел називають частку цих чисел. Тобто, фактично, це дія ділення. Наприклад, 5 до 8. Це відношення двох чисел 5 до 8. Ще інший приклад. 0,2 до 1 четвертої. Це відношення двох чисел. Типовими завданнями на відношення є, наприклад, таке. Знайдіть відношення 25 до 20. Це вже відношення цих чисел, але ми можемо його дещо скоротити. Запишемо 25 до 20 за допомогою риски дробу. Пам'ятаєте, дія ділення, відношення, риска дробу одне і те ж саме. Просто в різному контексті. 25 і 20 можемо трошки скоротити. Поділимо 25 на 5 і 20 на 5. Маємо 5 четвертих або відношення як 5 до 4. Тобто 25 двадцятих відноситься так само, як 5 до 4. А от задачі на пропорцію зустрічаються частіше. Що ж таке пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Тобто, якщо ми маємо відношення однієї пари чисел, яка дорівнює відношенню іншої пари чисел. Можливо, вам звичніше бачити це у вигляді ось такої пропорції за допомогою риски дробу записано. І зазвичай пам'ятають, що говорили навхрест, да? От таке сленгове математичне, це пропорція навхрест. Нагадаю, по основній властивості пропорції ми з вами знаємо, що добуток їх дорівнює добутку середніх елементів пропорції. Тобто крайні дорівнює добутку середніх. Тобто А помножити на D, а негарно вийшло. А помножити на D дорівнює С помножити на B. Наприклад, давай візьмемо класичну пропорцію. Розв'яжіть рівняння 7 поділити на х, що дорівнює 5 поділити на 9.
7 до х як 5 до 9. Як вам зручніше, ви можете залишити у вигляді ось такої пропорції, можете переписати собі її у вигляді дробів і далі скористатися основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Рекомендую відразу записувати той добуток, де є х, 5 на х, щоб вони відразу опинилися в лівій частині вашого рівняння. І добуток крайніх 7 на 9. Тепер ми вже маємо вигляд такого собі лінійного рівняння, це все просто, і ми можемо 5х дорівнює 63. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто 63 поділити на 5, і це у нас дорівнює 12,6. Закріпимо і розглянемо з вами ще пару прикладів. Наприклад, пропорція х поділити на 8 дорівнює 3 поділити на 2. Пам'ятаєте, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Ви, очевидно, можете записати у вигляді як 2х дорівнює 3 на 8, але я вам хочу показати такий собі лайфхак, як ці дві дії, потім х дорівнює 3 на 8, щоб знайти невідомий множник, поділити на 2, записувати відразу, минуючи оцей крок. Запам'ятайте правило, що невідомий елемент пропорції, де б він не стояв, знаходиться як частка від добутку елементів, які один навпроти одного знаходяться, тобто 8 помножити на 3, і ділити треба на той, який знаходиться навпроти вашого невідомого. Тобто навпроти нашого ікса знаходиться 2. Все. Тобто ми зробили з вами два кроки за один раз. І можемо тоді легко обрахувати, що х дорівнює, тут зручно скорочується завжди, ну не завжди, але частенько. І 4 на 3 – 12, поділити на 1, х маємо 12. Ще один приклад. 7 до 10 як х 5. Де б не знаходився ваш невідомий х, ви робите все по тій самій схемі. Х дорівнює два числа, які знаходяться один навпроти одного, ось вони, відомі. Ви записуєте їх в чисельник, а той, який знаходиться навпроти вашого х, на нього ділите. Скорочуєте.
І маєте зручний результат. 7 других можемо записати у вигляді десяткового дробу. 7 поділити на 2 – це 3,5, тобто 3,5. Отак дуже швидко і легко розв'язується рівняння у вигляді пропорції. Давайте розглянемо цікавий приклад на пропорцію. Відомо, що х поділити на y дорівнює 2. Чому дорівнює відношення 0,5х до 2y? На перший погляд не дуже зрозуміло, що тут саме робити, але ми що знаємо. Дивіться, ми виходимо з вами з того, що ми маємо ось таке відношення х до y дорівнює 2. Запишемо у вигляді дробу, як показує практика, так очевидніше. Тобто це той факт, який ми знаємо. Тепер що нас питають? 0,5х до 2y. І ми вже тут помічаємо, що виникає така конструкція, щось, яке ми вже знаємо. Ось дивіться, х поділити на y і х поділити на y ми вже з вами знаємо. Тобто, фактично, значення 2 ми можемо підставити замість ось цього елемента. Ну, розпишемо гарненько, розділимо це все. Тобто, наприклад, можна сказати, що 0,5 поділити на 2 помножити на ось цей шматочок. І тепер саме замість нього ми вже підставляємо просто 2. Я спеціально не обраховую, тому що розумію, що коли ми підставимо 2, воно у нас скоротиться. Адже пам'ятаєте, що 2 – це 2 перших, і ми можемо скоротити, залишається просто 0,5. Тому в таких завданнях, якщо ви не відразу бачите, що тут саме треба робити, повірте, дещо тут заховано. Запишіть його інакше і спробуйте знайти щось, що повторюється.